Впродовж трьох днів у спорткомплексі коледжу фізвиховання відбувався мініфутбольний турнір між підрозділами ВАТ «Прикарпаттяобленерго», присвячений Дню енергетика. За головний трофей вели запеклу боротьбу двадцять дві команди з усіх сімнадцяти РЕМ та основних дирекцій товариства.
Турнір пройшов, як завжди, без компромісній боротьбі. Ми очікували е, ряд команд, е, що вони готувалися цілий рік до цього турніру, але не сподівалися, що наскільки будуть готові команди фізично до таких баталій.
Цей турнір є традиційним і відбувся уже у восьмий раз. Цьогорічним переможцем стала команда Надвірнянського РЕМ, яка у напруженому півфіналі лише по пенальті пройшла загальну дирекцію, а у вирішальному поєдинку не залишила жодних шансів принциповим суперникам з Коломиї.
Достойний був суперник, як і Косів міг стати переможцем, як і Снятин, як і Коломия, навіть загальна дирекція, яка теж дуже додала в класі. Дуже задоволений, дуже приємно, що ми перемогли і повернули кубок у Надвірну.
Третє місце турніру дісталося загальній дирекції, котра перемогла Косівський РЕМ. Уже незабаром, дев'ятого-одинадцятого грудня, в Івано-Франківську пройде ювілейний десятий чемпіонат України серед обласних енергопостачальних компаній. Тут ВАТ «Прикарпаттяобленерго» буде представлено одразу двома командами – головного офісу та збірної філії.